Друзі, вітаю! Всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поговорити про тему можливої відправки в Україну військових з Південної Кореї. Зараз тема дуже-дуже актуальна. І, до речі, пам'ятаєте з моїх одне таких теж доволі давніх прогнозувань, хто мене постійно дивиться, думаю, пам'ятає, напишіть про це обов'язково в коментарях. Прогнозування про те, що буде з Україною створений якийсь взагалі новий союз в певний час, відмінний від НАТО, відмінний від ЄС, тобто щось таке взагалі нове, що може теж Україні допомогти ворога здолати, пришвидшити перемогу. І от теж від вас приходить запитання, а може це якраз стосується союзу з Південною Кореєю? А може це дійсності, як, а чого Північна Корея може відправити свої війська за Росію воювати, а Південна Корея відправити свої війська воювати за Україну не може? Чому ж? Може і може. Сьогодні будемо з'ясовувати. Тому що насправді зараз ви бачите самі події на фронті розгортаються, на жаль, не найкращим чином. Скоро вже листопад, будемо робити обов'язково знову прогноз на місяць для України по регіонах та гарячих точках. От на листопад місяць. Також ще буду робити прогноз на листопад, так як завжди, деталізований Україна, світ, Росія. Тому слідкуйте за анонсом, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, щоб відео було активним. Бо останнім часом таке враження, що приходить дуже багато скарг від тих всяких ботів, і відповідно YouTube канал мій якось так заходить, таке враження, в тіньовий бан. Тому прохання до вас поширювати відео, ставити вподобайки, залишати коментарі, щоб відео було активним. Ну і хто ще не підписався, підписатися на мій YouTube канал. Отже, робимо перший розклад. Чи може бути по факту відправка військових Південної Кореї на допомогу Україні? Йде карта активних обговорень і пошуків реалізації даної ідеї. При тому, спочатку це можуть бути якісь такі, як правильно сказати, чи військово-технічні групи, чи такі якби певні експерти, які можуть направлятись в Україну, щоб якийсь досвід передавати. Бачите, карта, яка пов'язана з навчанням, з передачею певного досвіду.
А з часом, можливо, і буде вирішене питання навіть з тим, щоби тут були конкретні їхні війська, які можуть допомагати вже боротися з російськими військами і з військами Північної Кореї, які допомагають Росії. Тут у нас ще два туза: туз мечів і туз кубків. Тобто ситуація насправді активно вирішується. Ситуація зараз активно обговорюється. Так більш того, я вам скажу. Теж почув таку інформацію, важливо сьогодні, що Південна Корея обговорює там західним світом можливість надання Україні тих самих далекобійних ракет, там якось аналоги тих, що там далеко летять, як вони там називаються, чи Атакамси, чи які там, ну, одним словом, ті, що нам зараз інші країни не хочуть давати, то в них є якісь аналоги, які вроді як можуть бити там відстань до 800 кілометрів. І відповідно зараз це обговорюється. І ще, щоб ви розуміли, хто зна, хто зна, але ще може і в цьому плані бути досягнута певна домовленість. Ну зараз карта показує, що це мало ймовірно, тут три карти негативних. Але вже про те, що це говориться, вже про те, що така тема піднімається, і вже те, що по факту може бути реалізація в найближчі там місяці, так, це цілком повністю можливо. Але передусім я вважаю, якби навіть вже прийшла потужна від них підтримка і допомога навіть в якості військової підтримки допомоги, це вже був би досить такий суттєвий плюс. Давайте подивимося, що йде по іншій колоді. Так, імператриця, рицар чаш, аркан балансу, імператор, десятка мечів, аркан повішений. Знову ж таки, ну, не без негативних карт. Поки що, ще раз кажу, це може стосуватися більш якихось таких іменно військово-технічних груп, експертів, конкретних осіб, які, ще раз кажу, можуть навчати тут наших, які можуть якийсь досвід передавати. А далі вже, дивлячись по тій ситуації, які вони будуть тут, триває наступний якби етап переговорів. Це ж так само треба якось правильно по документах, ну, якось договори заключити, чи як це має правильно відбуватись. Ну, Росія ж якось заключила договори, так, з Північною Кореєю. Ну, тут така, бачите, ситуація поки не визначена, але ще раз наголошую. Якщо про це говориться, якщо над цим активно йде робота, то значить результат з цього всього може бути І доволі, дай Бог, щоб він був швидкий та успішний. Давайте подивимося ще по третій колоді, які це може дати все-таки прихід в Україну навіть тих військових з Південної Кореї. Що це може, в принципі, дати для України, якщо це по факту таки та й відбудеться. От, бачите, закриття там, де зараз це дуже-дуже необхідно, де, наприклад, наших воїнів не вистачає, якби закриття таких важких точок, ділянок фронту. По часових, до речі, рамках я наголошую, карта не показує, як це може бути по часу, бо тому що ще немає конкретних домовленостей, але взагалі попередньо з того, що якщо буде щось домовлено, якщо буде, наголошую, не коли, а якщо, то тут показано, що це може відбуватися якраз в проміжку листопада, активний місяць, і так само вже йде більше січень-лютий, чомусь грудень якось так перехідний місяць. Далі, наступна карта. Семірка кубків. Тобто, знову ж таки, щоб підсилити, так? Знову ж таки, тут ще питання кількості, яка кількість могла би прийти тих військ, так? І на які саме ділянки фронту, куди вони були би задіяні. Далі карта башні, ну як переломний певний момент. Далі карта дев'ятка жезлів для підсилення боротьби, для підсилення захисту. Далі карта теж така правляча, королева пентаклів. Для відновлення певного контролю теж за територію України. Ну і шестірка пентаклів, як карта тут намальована, така карта подарунків. Тому, дорогі мої глядачі, я вважаю, що цей сценарій, ну, для України, він, звичайно, є добрим, вигідним, якщо він буде реалізований. Поки що ми говоримо про те, що мова ведеться, реалізація можлива, і дай Бог, щоб до якихось домовленостей все-таки дійшли. Навіть включно з надходженням в Україну необхідних далекобійних ракет. Листопад вже зовсім близько, подивимося, як ситуація розвиватиметься. Але вважаю, що оскільки це питання піднімається, і оцих можливих нових союзів питання піднімається для України, це є добре. Так, якби, знаєте, для реалізації наших мрій. А наша мрія одна – перемога України. І підсилення там, де, знову ж таки, ворог не очікує, бо такого сценарного варіанту вони точно не очікують, що якщо їм допомагає там Північна Корея, то Україні не буде більше допомагати ніхто. Чи так, там багато заяв, що вони воюють не з Україною, а з НАТО, чи ще там з кимось, Бог знає, що вони там понапридумували. А тут якби відкриті заяви, і це все можна правильно, по закону, по якихось договорах організувати, провести, аби було бажання.
За ситуацію будемо спостерігати. Всім бажаю нам миру внутрішнього, зовнішнього пошвидше, світла побільше всім відправляю. Хай реалізовуються кращі сценарії майбутнього для України. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.